Неможливо зростати та розвиватися в умовах постійного стресу. Діти заслуговують на творчу самореалізацію, активний відпочинок та ментальний спокій від подій сьогодення. Так, до Новогродівської громади поступила пропозиція відправити дітей на відпочинок до Артеку. За програмою було відправлено дев'ять дітей пільгових категорій.
Часу було дуже мало, тому от дев'ять дітей, які підходять під всі параметри, скажімо так, ну, сім'ї, ми відправили туди.
Міська влада організувала для дітей та супроводжуючих безкоштовний проїзд.
Вони туди доїхали, вони там розмістились. Ну, скажімо так, так, були нюанси. На обратну подорож ми вже трошки по-іншому все організуємо, логістику.
Міський голова розповідає про ще одну програму для дітей, яку підтримав депутатський корпус і на яку були виділені гроші.
двадцять восьмого ми відправляємо дев'яносто наших діточок до Кам'янець-Подільського. Там теж дуже гарний лагерь для дітей.
З дітьми їдуть чотири педагога різного направлення по предметам.
На території лагерю є класи. І вже є домовленість, тобто, не дивлячись на це, на те, що вже почнеться навчальний рік, тобто там також наші педагоги будуть займатися з дітьми по предметам.
Міський голова розповів, що на дітей чекає багато цікавих та корисних активностей.
Програма дуже насичена, там є лікарі, там є мінеральна вода, там будуть екскурсії, тобто це дуже таки буде і в плані розвитку, і в плані відпочинку для дітей.
Наразі ведеться набір бажаючих поїхати до дитячого табору. Для цього потрібно небагато.
Якщо хтось з батьків хоче ще відправити свою дитину в цей заклад, звертайтеся до нашого С З Н, чи то, як раніше казали, Собезу, і оформлюйте документи необхідні, і ваша дитина поїде відпочивати.
Міський голова Новогродівки зазначає, що всебічний розвиток дітей вкрай важливий у такий непростий час, адже саме вони – майбутнє сильної та незалежної України. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл. Спеціально для Капрі Ньюс.